Так, друзі, всім сьогодні доброго вечора. У нас сьогодні понеділок. І дивіться, у нас пішов сніг. Я вийшов вправлятися. двадцята година вечора, і у нас сніг пролітає, ви бачите? Сьогодні у нас четверте листопада. І у нас такий йде сніжок. Оце так. Так, ну що, зараз справляюся, тому що сьогодні погода така, цілий день вітрюганіще, не давала нічого робити. Я думав сьогодні зробити нашим курям закрити тут, але був сьогодні дуже шалений вітер, я не спів. Зараз справляюся, покормив наших курей. На вулиці вітряно, і ви бачите, потихеньку, потихеньку вже зима буде входити в наші права. Співає наш петушок. Так, зараз пройдуся, подивлюся, приготовив вам сою. Що в нас тут в качатнику? Що тут їм? Так, у нас качки зайшли. Так, зараз буду кормити і вас, друзі. Так, пішли. Так, ну що, качок я покормив, друзі. Воду. Все. І, мабуть, вже будемо потихеньку, вже хай холодає, вже будемо закривати на вечір, щоб вони вже повністю були в нас тут. Так, все закриваю я. Так, і тепер йдемо в наш крольчатник. Буду вправлятися тут. Так, забираю нашу. Виключаю світло, щоб менше кішка наша гуляє, мала. Не хоче в хаті сидіти. Так, тут уже тепліше. Зараз приберу це корито. Сюди поставлю так. А тут поки так. Вон, бачите. Лазять у нас, виїдають качки потихеньку. Зерно де впало. В общем, поки такі справи. Вчора знову намастив нашому кролику ось. Бачите, як. Нічого. Так, ну що, давайте заглянемо сюди, що в нас тут з цими кроленятами. Вони вже повинні вилазити потихеньку. Так, давайте я зараз візьму так камеру і залізу, подивлюся, що там. Бачите, да, соньки наші.
Ото так. Бешений бігає. Поки так, маточник не прибиратиму, зараз ще їм туди сіна наложу. Або покладу, точніше, дивіться, ники маленькі. Ще такі справи. Так. Потихеньку зараз дам зерна, наша рижуха. Ця в нас кроличка вже трошки від'їлася, он дивіться, яка стала. Скоро можна буде її парувати. І будемо потихеньку-потихеньку вже. Я подивлюсь на того свого кролика, що я залишив, бо мені треба ним буде працювати. Так, що, друзі, скажу по яйцям. По яйцям трішки впало в нас. Так гарно було, яєць багато. Вже похолодало. Значить, що я додаю нашим курям? Теж вам кинув. Я додаю сюди пшеницю. Кукурузу ні в коєму случаї, тому що кукуруза, ви самі знаєте, що вона жиріють від неї. Кормові дрожжі, риб'яча мука, вона в порошку йде, насипав, ви бачите, крейда, у них завжди є. Трішки сої, небагато. І все. І пшениця, ще раз говорю. Більше нічого не додаю. Оце так зараз я вже такий осінньо-пізній період я буду додавати нашим курям. А, і ще саме головне, що я забув, це макуха. Жарена, свіжа макуха. Обов'язково. Оце так. Все, зараз буду наливати нашим кроликам води свіженької, дивитися. Ці наші ось топчаться куропатки, не знаю, як вони перезимують чи не перезимують, бо він з неї зробив, ви бачите, який він красень, а вона майже гола ходить. Зараз я ось, ви подивіться, як. Вона майже гола. Не знаю. Оце так. Все, я вправляюся. Так, ну що, друзі, я вправився. На вечір собі, дивіться, вирвав два яблучка, скуштую. Одне семеренка, одне не знаю назву. Знаю, що зимові. Оце так. Все, світло виключив, зараз тут теж виключив. І на сьогодні все. Кошеня наша гуляє, додому не хоче йти. Все. Бачите, підростає мейкун. Кому треба, може, кошеня, дзвоніть, пишіть. Залюбки віддам. Не чистий, ну, а біжить додому. Дивіться. Заходь. Заходь. Заходь, там тепло. Заходь. Ну біжи. Все, його заганяємо, щоб був в хаті. Все, друзі.
Так, друзі, всіх вітаю в крольчатнику. Ну що, ми цю кроличку спарували. Ось, дивіться, гарнюню нашу термонку під замовлення сьогодні, шостого числа. Ця в охоті, але щось не дала вона нашому каліфорнійцю. Нічого, завтра спробуємо. В неї петля такого кольору, як треба, тільки почалася, то я думаю, що ми все зробимо як положено. Так, насчет цих кроличок. Значить, ця кроличка мурчить. Я її тоді зараз я зайду в крольчатник. Так, музику виключу. Так, друзі, значить, що я сьогодні трішки робив. Ось такий препарат у нас є. Амітразин плюс. Це від вушного кліщу. У кого є, бо в мене появляється, то його не стає і знову появляється. В общем, бо сіно. Хто корме сіном, той знає, що. Ой ти, господи, дивіться, вилазить кроленятко у нас. Так, трішки зробив перестановочку. Значить, що вчора я обнаружив, можна сказати так, що в мене там кроль, а не кроличка. Значить, той кроль, що там, ось він тепер. Ось цей красунчик. Так, я передивився, він у мене йде по польській чисто, чисто лінії. Все, я залишаю його собі. Так, ось самочку пересадив звідтіль. Тут вона третя, якщо пам'ятаєте. Вона зараз там, вона теж в охоті, хай вона посидить між кролями. І завтра спробуємо її спарувати. Так, і цей кролик ось, якщо все добре, на суботу готується теж відправитися. Теж він по польській лінії. Бо самому неудобно. Так, оце такі справи. Значить, цю кроличку, яка там була, я пересадив поки що сюди. Хай тут з рижухою сидять. Вони мені тут не заважають, бо тут в ряд кролички. Ну, то я не пам'ятаю, чи кролик, треба буде подивитися. Так, значить, що ця? Ця в нас кроличка не хоче щось паруватися, не знаю. Ні, піде на м'ясо. Довго не будемо з нею гратися. Так, ця кролиця, друзі, в мене спарована. Вона була в охоті, я вкинув, вона спарувалася. Думав її забивати. Залишу, якщо, якщо підуть кроленята на м'ясо.
Так, оце так. А, і ще пересадив тепер у мене в ряд. Ідуть мої три самці. Термон, Каліф і Термон. Термончик цей сьогодні відпрацював дуже гарно. Він три палки кинув. Отакий у мене гарнюній кролик. Наш термончик кинув три палочки.